Sebto презентує.
П'ятниця, сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті тридцять два. Доброго ранку. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року захисники Маріуполя почали виходити з Азовсталі. Росія підтвердила, що із-під земель металургійного комбінату вийшло дві тисячі триста сорок дев'ять військових. Більше дев'ятисот з них досі перебувають в російському полоні. До другої річниці виходу з Азовсталі ми спілкувалися з представницями спільноти родин Оленівки. Це громадська організація, до якої увійшли рідні військових, які були поранені або вбиті внаслідок теракту в Оленівці. Коли у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року в Оленівській колонії номер сто двадцять у Донецькій області сталися вибухи й пожежа в бараку з полоненими бійцями Азову. Загинули щонайменше п'ятдесят чотири військових та понад сто постраждали. Спільнота родин Оленівки має три основні напрямки роботи. Перше – пришвидшити повернення захисників, поранених під час теракту в Оленівці. За даними організації, близько ста двадцяти людей досі перебувають в полоні. п'ятдесят дев'ять з них важко поранені. Друге – вшанувати пам'ять наших захисників, загиблих під час теракту в Оленівці. Третє – розпочати міжнародне розслідування.
Наразі ми спільно з українськими правозахисниками готуємо звернення до Міжнародного кримінального суду і сподіваємося, що це звернення буде розглянуте і що Міжнародний кримінальний суд все-таки візьме справу теракту в Оленівці задля того, щоб її розслідувати і знайти всіх тих, хто був причетний до теракту в Оленівці.
Розповідає Марія Алєксєєвич, дружина полоненого бійця Азову. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого Офіс Генпрокурора України розпочав досудове розслідування теракту в Оленівці за фактом порушення законів та звичаїв війни. третього серпня того ж року генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш повідомив, що ООН запускає місію зі встановлення фактів трагедії в Оленівській колонії. На початку січня дві тисячі двадцять третього вона припинила свою роботу, оскільки не отримала від росіян доступу до місця теракту. Станом на зараз жодна міжнародна організація не провадить розслідування. Ми розпитали Ксенію Прокопенко, сестру вбитого в Оленівці військовополоненого, про те, чи є якийсь поступ у питанні міжнародного розслідування.
Зараз періодично ООН згадує про теракт в своїх звітах та зверненнях. Ось, наприклад, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року голова ООН із прав людини заявив, що вибух не був спричинений ракетою «Хаймарс». І також в звіті управління Верховного комісара ООН від четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року згадується, що точний тип зброї встановити не вдалося. Але характер пошкодження конструкції вказує на те, що боєприпас рухався за траєкторією зі сходу на захід. Звичайно, цього недостатньо для того, щоб притягнути винних в злочині до відповідальності. Міжнародний комітет Червоного Хреста досі не змогли підтвердити або спростувати списки поранених та загиблих в теракті, як і отримати доступ до місць утримання поранених під час вибуху. І їхня відповідь – те, що вони ніяк не можуть повпливати на дії Російської Федерації, окрім як домовлятися з ними. Але ж росіяни не йдуть ні на які перемовини. Тому, на мою думку, тут вже треба діяти рішуче. Тобто публічно засуджувати Росію за недотримання Женевських конвенцій по відношенню до українських військовополонених і за недопуск представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до наших полонених.
Ми також попросили Ксенію розповісти про різницю у висвітленні теракту в Оленівці в Україні та за кордоном.
По-перше, я вважаю, що дуже багато залежало від того, як в самому початку, після того, як стався теракт, представники нашої держави скомунікують про цей воєнний злочин як в Україні, так і за кордоном. Важливо пам'ятати про те, що президент України Володимир Зеленський не оголосив дня жалоби, коли стало відомо, що росіяни вчинили таке масове вбивство наших військовослужбовців, які перебували в полоні і яким гарантували збереження життя та здоров'я. І мені здається, що це був такий важливий меседж для українських медіа і в цілому як для українського, так і міжнародного суспільства. Про те, що ця трагедія не є важливою. На ній не хотіли загострювати увагу. В самому початку українські медіа писали про теракт, а потім не можна сказати, що був якийсь великий розголос навіть у нас в країні. Переважно про Оленівку зараз згадують лише на річницю. Але треба розуміти, що окрім річниці ще є полонені, які були поранені під час теракту і які досі не повернуті в Україну. Е, якщо казати про міжнародний інформаційний простір, можна говорити про те, що станом на зараз робота Міністерства закордонних справ провалена, тому що люди за кордоном не знають про такий воєнний злочин, як Оленівка. Вони не знають про поточну ситуацію з полоненими, що їх вбивають і катують в російському полоні.
Наша спільнота самостійно зв'язується з діаспорами, надає їм усю необхідну інформацію та матеріали для проведення демонстрацій за кордоном, для того, щоб вкотре нагадати про теракт, але, звичайно, цього недостатньо для того, щоб впливати на міжнародні організації, які мають повноваження розслідувати цей злочин, і політиків, які можуть допомогти повернути наших героїв додому.
Ксенія зазначає, що спільнота родин Оленівки готова працювати з міжнародною аудиторією, особливо з державами, які долучаються до обмінів військовополоненими, щоб розказувати про теракт в Оленівці та російський полон в цілому. Наразі організація не отримала жодного зворотнього зв'язку від уряду. Не отримала й чіткої відповіді на своє прохання сприяти поїздці до штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Рідні загиблих та поранених в Оленівці хочуть, аби Організація Об'єднаних Націй знову відкрила місію, яка би займалася розслідуванням теракту. Більше про те, які цілі сьогодні ставить спільнота родин Оленівки у роботі з міжнародною аудиторією, розповіла Марія Алєксієвич.
Звісно, що ми організовували акції на підтримку військовополонених і задля нагадування про теракт в Оленівці, акції за кордоном, і ми будемо це продовжувати робити, але наша мета станом на сьогодні – це міжнародні поїздки, тому що ем, акції, звісно, це добре, але нам необхідно зустрічатися з урядами тих країн, до прикладу, про які казав Володимир Зеленський двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року у своєму інтерв'ю. Він казав, що є країни, які домовлялися про вихід з Азовсталі наших захисників в травні дві тисячі двадцять другого року. Це Туреччина, Ізраїль, Франція і Швейцарія. Окрім цих країн, є ще країни, які активно брали участь в обмінах військовополоненими з дві тисячі двадцять другого року. Це Туреччина, Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати. Наразі ще підключився Катар, але Катар, ну, поки що стосовно військовополонених не допомагав, але наскільки відомо, то вони допомагали з поверненням дітей депортованих і з поверненням цивільних заручників. Але стосовно військовополонених вони теж будуть щось робити, якщо вірити інформації з відкритих джерел. І, звичайно, що нам потрібно їхати саме в ці країни, тому що якщо в них була можливість, до прикладу, домовитися про те, щоб наші захисники вийшли з Азовсталі, і домовитися потім про те, щоб обмінювали наших українських військових, то, звісно, вони мають певні, певний вплив, можливо, мають ем, певні важелі впливу саме на Росію, тому так і відбувається. Нам необхідно поїхати до цих країн, щоб показати їм наслідки теракту в Оленівці, розповісти їм про те, що відомо нам станом на зараз, попросити їх про те, щоб вони виступили посередниках в обмінах військовополоненими, особливо в обмінах поранених під час теракту захисників, тому що нам вже відомо, що, на жаль, всіх людей, які були в тому бараці, росіяни хотіли стратити.
І, звісно, просити про сприяння в міжнародному розслідуванні, тому що ми маємо притягнути до відповідальності всіх, хто брав в цьому участь, хто організовував теракт, хто віддавав наказ. І нам дуже необхідна міжнародна підтримка.
Ми думаємо, що тобі доводилося бачити петицію до президента України, у якій його закликають доручити прем'єр-міністру терміново провести переговори зі США щодо скасування обмежень на надання зброї, забезпечення навчань та іншої допомоги для дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Петиція вже набрала необхідну кількість голосів. Те, що сьогодні «Азов» не має доступу до західної зброї та навчань – один з наслідків багаторічної дискредитаційної кампанії Росії. Під впливом російської пропаганди західні медіа прикріпили до азовців ярлики фашизму та нацизму. Після цього цей міт знайшов відображення, зокрема, і в американських законах. Ксенія Прокопенко зазначає, що довгий час і в українському суспільстві було неоднозначне ставлення до Азову. За її словами, суттєве переосмислення відбулося з початком повномасштабного вторгнення із часів оборони Маріуполя.
Щодо ситуації за кордоном, то навіть зараз приходиться апелювати російській пропаганді щодо образу Азову, тому що досі в деяких іноземців Азов асоціюється з неонацистами. І, на мою думку, це недостатня робота саме нашої держави щодо розвінчення міфів про Азов. Не виділяється достатньо ресурсів для того, щоб інформувати людей за кордоном про справжній Азов, розказувати про те, що ці люди справжні сучасні герої, завдяки яким Україна вистояла навесні дві тисячі двадцять другого року.
Після цього ми поцікавилися, чи є взагалі якась єдина державна політика або скоординовані зусилля з відновлення репутації Азову. Редакторка ГО «Спільнота родин Оленівки» Олександра Мазур каже, що якщо щось подібне і є, то для них це таємниця. Представниця організації схиляється до того, що наразі робота у цьому напрямку державою не ведеться.
Я дуже надіюся, що ця робота почнеться, або якщо вона ведеться, то в чому я дуже сумніваюся, то надіюся, що нас запросять до співпраці, ми до цього дуже відкриті. Якщо говорити про те, хто зараз найбільше займається формуванням нової репутації Азову, це, власне, сам Азов та родини, тому що родини Азову створили кілька громадських організацій, і ми, власне, працюємо, не лише допомагаємо Азову, а загалом українському війську. Якщо говорити про нашу громадську організацію, ми долучаємося до зборів на армію не лише для бригади Азов, для бригади Азов зокрема, але також і іншим допомагаємо. Ми також говоримо про усіх військовополонених, про те, що їм потрібен міжнародний захист, тому що Росія регулярно вчиняє проти них воєнні злочини.
Тобто ми родини Азову, ми громадська організація, але ми намагаємося допомагати скільки можемо українському війську, українським військовослужбовцям, тим, хто наразі перебуває в російському полоні, тим, хто перебуває на фронті. І тому я думаю, що репутація Азову – це і наша родинна репутація, це і репутація самих військовослужбовців, кожного з них, як діяча, як особистості. І, власне, ось саме ми всі є тими людьми, які створюють нову репутацію Азову.
Олександра також зазначила, що Азов та родини Азову дуже добре знають, як поетапно з дві тисячі чотирнадцятого року Росія формувала ось цей демонічний міт про азовців. Ми запитали про те, як змінилася російська пропаганда після виходу з Азовсталі.
Тут варто почати з того, що взагалі російська пропаганда увесь час говорила про Азов, ще навіть до того, як ем, великою мірою в Україні говорили про Азов. Тому що е, вони, за тим, що я бачила, були зацікавлені цим підрозділом з самого початку його існування, спершу як перспективним, а потім уже внаслідок ряду зіткнень, власне, з Азовом, боїв з Азовом, росіяни зрозуміли, що це одна з основних цілей для них, один з головних ворогів в Україні. І тому вони, власне, уважно стежили за підрозділом і також працювали над пропагандою в Україні та в світі проти Азову. Чи змінилося щось у цій ситуації після виходу з Азовсталі? Власне, оцей, можна сказати, наратив, теж, умовно кажучи, щастя з боку росіян, що нарешті, нарешті вони мають у своїх руках Азов, тобто вони можуть дозволяти собі те, що і вони дозволяють, катування азовців, попри будь-які правила війни, масове вбивство, яке було в Оленівці. І росіяни заявляли про те, що це їхній план ще з того часу, як був вихід з Азовсталі. Наша сторона тоді ще казала, що це евакуація, а росіяни уже не у ЗМІ, але у своїх пропагандистських, наприклад, телеграм-каналах писали про те, що Азову кінець у полоні. І можна навіть зараз знайти ці архіви, підтвердження того, що вони так писали майже від початку. І зараз вони максимально використовують ситуацію того, що Азов у них в полоні. Вони, звичайно ж, роблять пропагандистські сюжети, використовуючи полонених. А ми розуміємо, що коли людина перебуває у полоні, то вона вже не належить собі, і її, власне, знімають, змушують говорити щось на камеру. І росіяни це роблять з своїми військовополоненими і, зокрема, з азовцями. І вони створюють масу пропагандистських сюжетів, тепер використовуючи військовополонених, і, власне, продовжують працювати проти Азову, поширюючи міфи. Якщо говорити про те, чи з'явилися нові наративи, то це хіба що з'явилися нові фейкові історії. Тобто основні лінії ті самі. Основні ми можемо назвати звинувачення у нацизмі, це те, що повторюється, те, що постійне. І воєнні злочини оці вигадані, вони теж загалом основна лінія діяльності росіян проти Азову, але вони просто різні ці історії воєнних злочинів вигадують. І росіянам навіть не потрібно якось це підтверджувати, тому що та аудиторія, на яку вони працюють, готова від них чути будь-що без, без фактичного підтвердження. І ось, власне, це нове. І ось такі дві основні лінії, що вони говорять про нацизм, що є неправдою, і це легко заперечити, і говорять про ряд воєнних злочинів, і, і це теж неправда, і це легко заперечується.
Наша аналітика показує, що ти, Солодашко, слухаєш нас за кордоном. Ми запитали Ксенію Прокопенко, що можна робити, щоб поза Україною змінювати ставлення до Азову та інформувати про масову страту в Оленівці.
Звичайно, перше, що спадає на думку, це долучатися до демонстрацій, якщо вони проходять в вашому місті за кордоном. Для демонстрації можна роздрукувати постер в підтримку Азову або постер на тематику Оленівки, щоб вкотре нагадати про цей воєнний злочин. Можна навіть написати маркером на картонці «Free Azov» для акцій. Здається, що це взагалі ніяк не впливає на інформування людей за кордоном про Азов або Оленівку, але це не так, тому що як мінімум декілька людей побачать ваш постер на демонстрації і, можливо, захочуть загуглити та дізнатися більше про це. Ну і також для іноземців, які, можливо, не в темі війни в Україні, такі демонстрації є важливим індикатором, що війна досі триває. Ще додатково можна ширити матеріали англійською мовою про війну і про Оленівку, зокрема, в соцмережах. Наприклад, наша спільнота Оленівки активно веде соцмережі, і майже кожен допис ми дублюємо англійською мовою. Можливо, хтось з ваших іноземних друзів або колег побачить наш допис і захоче більше дізнатися про теракт в Оленівці.
Якщо ти слухаєш ранкове допіо у Варшаві, то зверни, будь ласка, увагу, що сьогодні, сімнадцятого травня о чотирнадцятій нуль нуль на вулиці Пшемислова, тридцять відбудеться мирна акція. Її мета – привернути увагу до бездіяльності ООН щодо українських військовополонених.
Солодашку у Вільнюсі просимо двадцятого травня відвідати ходу на підтримку українських полонених, які вийшли з Азовсталі. Хода розпочнеться о сімнадцятій тридцять на Ратушній площі. Прага. вісімнадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль біля пам'ятника Шевченку відбудеться акція «Не мовчи. Полон вбиває». Ми впевнені, що й в інших містах за кордоном будуть організовані різні активності до другої річниці виходу з Азовсталі. Будь ласка, слідкуй за новинами української спільноти та долучайся до акцій або ж організовуй самостійно. Світ не має забувати про війну в Україні. Якщо ти слухаєш нас в українських містах, то дуже ймовірно вже маєш справу з відключеннями світла. У Львові вже впровадили графіки, частина нашої команди пізнала радість відсутності електроенергії. Хочемо тебе віртуально обійняти і нагадати, що одного разу ми вже пережили блекаути. Не хочеться в них повертатися, але вибору ми не маємо, тож мусимо приймати обставини. Адаптовувати свою рутину до графіків постачання електроенергії, дбати, щоб вчасно все заряджати і, головне, у темряві навколо не втрачати внутрішнього світла. Щомісяця ми готуємо рекомендації для нашої спільноти. У наступній добірці плануємо поділитися своїми лайфхаками чи корисними практиками з досвідів попередніх блекаутів. Сьогодні ж ми нагадаємо, що у пікові години з дев'ятнадцятої до двадцять другої варто звести споживання електроенергії до мінімуму. Ми вже якось тобі казали, що найкращим способом, як це зробити, ми вважаємо прогулянку. Приходиш з роботи, швиденько вечеряєш і йди гуляти. Ми разом із брендом Merrell наполягаємо на цьому. По-перше, коли ти ходиш вулицями та парками, то не споживаєш електроенергії. По-друге, вийшовши з дому о дев'ятнадцятій, ти ще зможеш насолоджуватися денним світлом, потім побачиш захід сонця, а після цього місто у темряві. Так, зараз може ще працювати вуличне освітлення або ж машини проїжджатимуть, тож тотальної темряви не буде, але це зараз. Згадай, наскільки темно на вулицях було восени та взимку дві тисячі двадцять другого року. Ми, звісно, сподіваємося на краще, але готуємося до того, що можливим є все. Зберігаємо оптимізм і спробуємо використати прогулянки в темряві, щоб попрактикувати своє нічне бачення. Ти знаєш, як воно працює? Бо ми тільки зараз довідалися, що в темряві наші зіниці не тільки розширюються, пропускаючи світло, вони також перемикаються на використання різних датчиків світла. В освітлених умовах конусоподібні датчики реагують на різні кольори світла і дозволяють нам бачити дрібні деталі, але в темряві очі перемикаються на паличкоподібні датчики, які набагато чутливіші до світла, але не здатні відчувати кольори.
Гуляючи у темряві, ми також більше концентруємося на звуках навколо нас. Це дозволяє по-новому відкривати звичну для себе місцевість. Крім того, ходьба може покращити сон. У дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідники з Американського університету Брандейса та інших установ у Бостоні залучили п'ятдесят дев'ять чоловіків і жінок переважно середнього віку, які працювали повний робочий день і хвилювалися, що їм не вистачає часу на фізичну активність. Дослідники надали цим добровольцям монітори активності та у деяких випадках поради щодо того, як вписати більше часу для прогулянок у їхній насичений графік. Учасники та учасниці експерименту носили пристрої протягом місяця. Таким чином, дослідницька група відстежувала кількість кроків, яку вони робили щодня, і кількість хвилин, яку чоловіки та жінки витрачали на будь-який спосіб пересування. Добровольці також заповнювали різноманітні анкети на початку експерименту та по його закінченню через місяць. Декілька з них стосувалися сну і просили зазначити його тривалість та оцінити якість. Наприклад, скільки часу знадобилося, щоб заснути, як часто вони прокидалися чи наскільки бадьорими почувалися наступного ранку. Дослідники детально проаналізували отримані дані, зосередившись конкретно на тому, скільки часу учасники та учасниці рухалися та як добре спали. Зв'язок між рухом і сном виявився послідовним і міцним. Фактично, чим більше кроків люди зробили протягом місяця, тим вищою була їхня самооцінка якості сну. Також, чим більше часу протягом місяця людина була в русі, тим краще вона оцінювала свій сон. Зв'язки зберігалися навіть тоді, коли дослідники детально описували окремі дні. У той день, коли хтось робив більше кроків, ніж це було типово для нього або для неї, ця людина зазвичай повідомляла про кращу якість сну вночі. Тож, якщо о дев'ятнадцятій ти вийдеш гуляти, то отримаєш дуже багато користі. Електроенергію заощадиш, насолодишся денним світлом та заходом сонця, попрактикуєш нічне бачення, а потім прийдеш додому і краще спатимеш. Звісно, прогулянки увечері мають більше ризиків, тож пропонуємо тобі обирати маршрути, які ти добре знаєш і часто ходиш ними вдень. Не поспішай. Поклич з собою гуляти друга або подругу. Одягай щось яскраве, візьми світловідбивачі та ліхтарик, подбай про своє взуття. Якщо воно занадто велике, це небезпечно. Якщо затісне, це змінюватиме твою ходу, що може призвести до болю в щиколотках, колінах або навіть у спині. Бренд Merrell має прекрасний вибір зручного взуття. Багато моделей виконані у яскравих кольорах. Тож з одного боку тобі буде комфортно ходити за будь-яких умов, а з іншого боку твоя помітність у темряві буде вищою. Заходь на сайт представництва Merrell в Україні, який ми залишили в описі до подкасту, і обирай свою пару. Інформація прозвучала на правах реклами.
Сексу в кіно більше чи менше, ніж було раніше. Розповідаємо про це спільноті Себто Медіа. І ти також дізнаєшся, якщо оформиш підписку на Patreon або BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
сорок років тому в американському Вермонті із залізничного вокзалу вкрали флюгер. Він був нетиповий, виготовлений з міді, на вигляд як паровий локомотив. Флюгер виготовили ще у тисяча дев'ятсот десятому році. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року його вкрали. Нещодавно виріб направили до Нью-Йоркського аукціонного дому Sotheby's. Організація Art Loss Register, яка має базу даних втрачених, викрадених і пограбованих предметів мистецтва, антикваріату та колекційних предметів, підтвердила, що це був вкрадений флюгер. Тож аукціонний дім зняв його з продажу і повернув артефакт до Вермонта. Там зараз для флюгера обирають найкраще з місць. Ми готові переходити до останніх новин на сьогодні, але ще попросимо тебе підтримати наш збір. Разом із благодійним фондом «Бавовна» ми збираємо на шістдесят еф пі ві дронів. В описі до подкасту ми залишили лінк на банку і просимо долучитися донатом комфортного для тебе розміру.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
В Астані завершився резонансний судовий процес у справі про вбивство Салтанат Нукенової. Колишнього міністра економіки Куандика Бішимбаєва засудили до двадцяти чотирьох років позбавлення волі. Кузен Бішимбаєва отримав чотири роки ув'язнення за приховування злочину. Про жорстоке вбивство Салтанат Нукенової ми розповідали у двісті двадцять третьому випуску ранкового допіо. У середу прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зазнав нападу. У нього вистрілили декілька разів. Політика прооперували і, за словами віце-прем'єр-міністра, він вже не перебуває у стані, що загрожує життю. Герт Вілдерс, лідер нідерландської ультраправої партії «Свободи», заявив, що досяг угоди про формування коаліційного уряду. Його політична сила перемогла на виборах у листопаді, але не отримала більшості. Коаліційні переговори застрягли, зокрема через антимусульманські позиції Вілдерса та скептицизм щодо зміни клімату. Вілдерс заявив, що не стане прем'єр-міністром, але ще не назвав свого кандидата чи кандидатку. У Новій Каледонії, французькій заморській території в південній частині Тихого океану, спалахнули протести, які вже призвели до загибелі чотирьох людей. Франція ввела там надзвичайний стан. Причиною протестів стало те, що законодавці в Парижі схвалили конституційну поправку, яка дозволяє голосувати на виборах у провінції тим, хто відносно нещодавно прибув на цю територію. Більше про Нову Каледонію ми розповімо у наступному випуску.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.